Свій день представники мас медіа Севастополя святкували разом в болінг-клубі Турбіна, що розташований в торгівельно-розважальному комплексі «Мусон». Дивіться далі в нашому репортажі. Грі передувало урочисте нагородження почесними грамотами та подяками від Севастопольської міськдержадміністрації, міськради та Севастопольської міської організації ветеранів України кращих представників мас-медіа Севастополя, зробивших вагомий внесок до розвитку та наповнення інформаційного простору міста. Приємно, що серед нагороджених були і творчі працівники нашої телерадіокомпанії. Кожен рік появляється дуже много молодих, красивих, ярких і очень умних людей. В нашей профессии это очень приятно потому что в нашей профессии мы вот э, получаем одно оружие в руки это слово этим словом можно многое сделать можно многое изменить можно улучшить нашу жизнь но только если помнить одно что это слово в наши уста вкладывает Господь все остальное от лукавого И я хочу, чтобы в вашем сердце всегда был Господь, всегда была любовь и всегда было уважение к тем людям, которые каждый день приходят к нам за словом приходять к нам за правдою, приходять к нам за інформацією. З Далі темпераментна динамічна гра захопила усіх присутніх, як кажуть самі Акули. пера таке активне святкування свого дня відповідає головним рисам характеру представників професії. Дуже хорошо, що турнір по болінгу для журналістів, через дня журналіста возобновився. Ви пам'ятаєте, що рядом з телецентром БРИЗ постійно ми грали, але потім, мабуть, по ряду, ряду причин. Игра эта перестала существовать, и вот ново возобновилась. Это очень замечательно. Вспомнили свои первые победы. Надеемся, что тоже сыграли неплохо. И сейчас ждем подведения этого. А самое главное, я думаю, что наверное, это единственный день, когда журналисты себя видят не на экранах телевизора, не в газете фамилии своей, не в интернете, а именно все живьем, по крайней мере, можно хоть узнать, познакомиться с нового лица, потому что журналистика Севастополя стремительно молодеет. Ну і головне, щоб вона е, не тільки молоділа, але ще взросліла, взросліла в плані серйозного творчого підходу підготовки матеріалу. 16 команд до складу яких входило по три основних гравця та один запасний. Він же керівник засобу масової інформації протягом кількох годин змагалися в боулінг. Такий відпочинок насамперед додає яскраві емоції, дух суперництва і загальну радість від перемоги команди. Нам дуже приємно, що ці хлопці вибрали нас. І хочеться пожелати їм щастя, здоров'я, удачі існувши батіний репортажей. За підсумками звичайно перемогла дружба, але й місця також розподілили. Першими стала команда народного каналу, друге місце посіли журналісти, телерадіокомпанії військово-морських сил збройних сил БРИЗ, третіми стала команда інтернет-видання Новий Севастополь.